Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас відправка комбайника 1177 до клієнтів. Гарний комбайник. Нехай людям працює. Так, вчора завезли 1177. Шофер вернувся. Сьогодні загрузили 1072. Їде на Тернопільщину. Гляньте, який красунчик. З 4,20 жаткою. Нехай людям працює. Друзі, всім привіт! Привезли такий комбайник клієнтові під замовлення. Розмитнили і веземо відразу до клієнта. 98-й класік в такому дуже крутому стані. От, жаткою 5-10. Нехай людям працює. А кого цікавить хороша техніка, звертайтесь. Друзі, всім привіт! Приїхав до нас свіженький комбайник. Це є John Deere 1177 на гідроходу. Подивіться, який красень. На широкій резині. Має високий бункер, довгу вигрузну трубу, довгу наклонну, реверс наклонний, кондиціонер. Ось такий гарненький комбайник. Резина Michelin. Подивіться, в якому стані. Вона як нова. Широкі гарні колеса. Задні то вже підношені. Гарненький, рівненький, ніде не погнутий.
Ось такий комбайник. Так, перейдемо до середини. Балка ціленька, ніде не поварена. Соломотряси всі цілі, теж ніде нічого не полопано, не поварено. Решета взагалі суперові, нічого ніде не розбито, все переводиться по решетному стану, по решетній рамці теж нічого не полопано, все в суперовому стані. Ось такий вигляд тут. Елеватор ціленький, ніде нічого не протерто, нічого не реставровано. І ще, як бачите, не знімався, не розбирався. Зараз отак включу. Подивіться, в якому стані ремінь барабана, як новий. Понизу коробка сухенька, грохот цілий. Тут теж понизу бляха ціла, сам комбайник не ржавий, прийомна, гарна. Зараз покажу по зірочках. Дивіться, в якому стані зірочка. Ніде нічого не протерто, зірочка гарна, шнек хороший. Так само тут. Нічого не протерто, зірочка суперова. Комбайник дуже гарний.
Ходімо відразу наверх. Покажемо двигун. Двигун сухенький. По двигуну ніде нічого не розбиралося, ніде нічого не підтікає. Кондиціонер, фільтра. Бачите, всі оригінальні. Все скрізь сухо. Двигун працює. Зараз запустимо, покажу дуже гарно. Ось так. Тут теж все ціле, все на місці, нічого не поварено, нічого не поміняно. Тут він теж не ржавий. Січкарня. Бачимо, що ніде нічого не крутилося. Ножі на січкарні зараз. Ножі зубчасті, хороші. Так. Такий вигляд тут має два акумулятори. Так, тут бачимо, віялка не розбиралась ще нічого. Барабан теж не розбирався. Тут труба не розбиралась. Відбійний теж. Ремінь хороший. Двигун знизу. Все сухеньке. Зараз ще покажу підбарабання. Так, бичі тут ідеальні. Саме підбарабання. Зараз трошки.
Погано видно. Підбарабання тут ідеальне, рівненьке, ніде не прогнуте. Всі дротики рівненькі, ціленькі. Підбарабання супер. Ходімо ще в кабіну. Так, по цих всіх обшивках все ціленьке, сідушка ціленька. Потолок, кондиціонер. Ці всі клавіші. Ось такий вигляд. 2600 напрацювання він має. Зараз запустимо. Зараз запустимо машину. Всі датчики працюють. Тут показує оберти барабана, оберти вітру, оберти двигуна. Так, даємо газу. Ось такий комбайник. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий комбайник. Кого цікавить, телефонуйте.
Все, всім дякую за увагу.